Понад тисячу триста п'ятдесят мільярдів євро сподіваються заробити УЄФА на футбольному чемпіонаті дві тисячі дванадцятого року. Левова частка прибутків від продажу прав на трансляцію матчів. Крім того, організація продовжує залучати партнерів турніру. Наразі оголосила третього національного спонсора заходу. Ним став Укрсоцбанк, що входить до міжнародної UniCredit Group.
Для нас это какая-то возможность, естественно, привлечь к себе внимание. Мы будем участвовать в программах, естественно, продажи билетов, продажи специальных монет. Это совместно с Национальным банком готовится выпуск монет, посвященных чемпионату Европы.
Як спонсор міжнародного заходу Укрсоцбанк матиме право проводити розіграші квитків серед своїх клієнтів, розміщувати власну символіку в офіційних місцях турніру та логотип у рекламних матеріалах.
It's very important that we have simplified procedures at the customs, uh, at the borders.
Спонсорська підтримка матчів – це дуже важливо. Це не просто фінансові перерахування, це підтримка реклами турніру.
Um, obviously for fans to, to, to uh, facilitate the movement between the two countries, because remember the tournament is, is played across two countries, and indeed at some stages some fans might have to follow their teams from one country to another.
З іншого боку, фінустанова від свого спонсорства отримає публічність, змогу реалізувати частину квитків, підтримувати банківські сервіси. Це дуже ексклюзивні можливості.
Інвестиції УЄФА у проведення чемпіонату – п'ятсот мільйонів євро. Це найпотужніший проект організації. Гроші, зароблені на проведенні подібних турнірів, Союз спрямовує на розвиток футболу в усіх п'ятдесяти трьох країнах-членах організації.